Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Тепер ми за один крок до початку повноцінної інтеграції з Європейським Союзом. Маємо позитивний висновок Єврокомісії щодо кандидатства для України. І це історичний здобуток усіх, хто працює на нашу державу. Залишилось дочекатись рішення Європейської ради наступного тижня. І я вважаю, що Україна зробила все можливе, щоб і цей крок був позитивним. Рішення вже Європейської ради, тобто лідерів країн ЄС. Україна заслуговує на цей позитив. Українські цінності – це європейські цінності. Українські інституції зберігають стійкість навіть в умовах війни. Українські демократичні звички і зараз не втратили силу, і наше зближення з Європейським Союзом – це не тільки позитив для нас, це найбільший внесок у майбутнє Європи за багато років. Нагадаю зараз тільки одне. Після 24 лютого наша країна приєдналась до європейської енергетичної системи. Наші мережі України та Євросоюзу працюють синхронізовано попри повномасштабну війну. Тобто навіть в одному цьому факті видно одразу все. І професійність наших людей, і силу наших інституцій, і нашу здатність виконувати обіцянки, і величину українського потенціалу. Я хочу підкреслити, що євроінтеграція України – це не щось таке суто політичне, не щось таке відірване від життя звичайних людей. Навпаки, чим ближче ми з іншими європейськими країнами, тим більше можливостей буде у нас, щоб гарантувати усім українцям сучасне, забезпечене життя. Говорив сьогодні з пані президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Подякував їй та усім членам Єврокомісії за лідерство, за сьогоднішнє рішення. Також говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Координуємо кроки. Я вдячний Шарлю за те, що він відчуває історичне значення цих процесів і для України, і для майбутнього Європи. Сьогодні ж говоритиму з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте. Кожну можливість я використовую заради наших інтересів, заради України. Під час вчорашнього візиту в Київ лідерів Франції, Німеччини, Румунії та Італії було зрозуміло, наскільки масштабні перспективи відкриваються і для нашої держави, і для всіх європейців, якщо будемо працювати і надалі разом. А сьогодні це розуміння стало ще чіткіше. Європейська сила, європейська самостійність і європейський розвиток можна уявити дійсно потужними тільки з Україною.
Цікаво, до речі, як сам хід історії обирає час для вагомих рішень. Уряд України сьогодні ж скасував дію угоди про безвізовий режим з Російською Федерацією. Тепер з 1 липня працюватиме візовий режим. Важко переоцінити символізм того, що це відбулося саме сьогодні. Але ніхто не визначав момент спеціально. Це і є хід історії. Росія сама зробила все, щоб зруйнувати будь-які зв'язки з Україною. Ну а ми робимо все, щоб якнайсильнішими були наші зв'язки з Європою. Сьогодні ж відбувся візит Бориса Джонсона в Київ. Це вже другий візит пана прем'єр-міністра Великобританії в нашу столицю від 24 лютого. Переговори позитивні. Обговорили ситуацію на передовій і те, як прийти до нашої перемоги. Я вдячний Борису за лідерство в підтримці України, зокрема і зброєю. Вдячний за те, що ми однаково сприймаємо необхідність безумовного захисту нашої держави. Говорили про гарантії безпеки для України. Коли ми визначимо параметри цих гарантій, вони визначать майбутнє українців, усіх європейців на покоління вперед. Загалом тиждень був максимально корисним для України на багатьох напрямках. І хочу також сьогодні подякувати президенту США Байдену за те, що американська підтримка для України посилюється щотижнево. І цього тижня маємо вагомі результати на передовій, саме завдяки підтримці США. Щойно підписав нові укази про нагородження наших героїв. 413 учасників бойових дій відзначені державними нагородами, 29 з них посмертно. І наостанок, сьогодні вже можу повідомити про це. Вдалося звільнити з полону Тайру, українського парамедика Юлію Паєвську. Я вдячний усім, хто працював на цей результат. Тайра вже вдома. Будемо працювати і надалі, щоб забрали усіх. Вічна слава усім, хто став на захист нашої незалежності і нашої свободи. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава Україні!